Цими днями в українських артилерістів був дуже гарний ювілей.
Нас кинули.
Українські збройні сили переступили 4 тисячі знищених одиниць артилерійських систем ворога. До того в нас було понад 4 тисячі танків, а тепер у нас 4 тисячі знищених артилерійських систем. Що таке 4 тисячі танків і що таке 4 тисячі артилерійських систем? Це знищення практично 4 танкових армій і знищення практично 4 артилерійських армій. Зараз рашистська артилерія знищується в неймовірних кількостях. І це добре, оскільки для рашистів артилерія була головним чинником успіху на полі бою. Зараз цей головний чинник зникає, випаровується, як кажуть, як роса на сонці.
Українські артилеристи стріляють по ворожим позиціям, аби підтримати українську піхоту. За словами оборонців, зараз українські піхотинці намагаються прорвати російську лінію оборони, тому артилеристам необхідно їх прикривати.
На день по 3-4 рази, так як наші зараз пішли в наступ, питаються переламати лінію оборони. І працюємо регулярно.
За останній тиждень на нашому напрямку дуже напружена ситуація в зв'язку з тим, що наша піхота робить прорив ворожої сили, і так як ми артилерія, ми їм допомагаємо, їх підтримуємо. І завдяки нам, завдяки вмілій піхоті ми прориваємося, робимо якісь успіхи. Незначні, але.
Врятувався з підбитого Бредлі. Легендарна історія Андрія, військовослужбовця 47-ї механізованої бригади «Магура». Чоловік особисто розповів про те, як його вдалося витягнути з поля бою та про необхідність такого західного озброєння на фронті. Дивимося у сюжеті від Центру стратегічних комунікацій ЗСУ.
Я пішов на фронт добровольно. Я знав, що 47-ма буде йти в штурм. І більше було бажання, типу, піти і поучаствувати в цій всій історії, стати командиром Бредлі і управляти машиною.
22:15 поступила команда на виїзд. Уже на виходній точці ми були десь о першій годині. Близько 12-ї ми вже були на точці, і до першої години ми вже почали штурмові дії. Десь о 4:30 моя машина виїхала в бій. Ми мали доїжджати до точки, висаджувати десант. Я, виходить, не доїхав до точки десь метрів, мабуть, 150. І в мене було попадання птура 120-ї. У мене плюс зірвалися мої бокові птури, вирвало броню, корпус лопнув і тріщина пішла аж в сторону водителя. А в той момент, коли произойшов сам взрыв, я віддав наказ екіпажу відкрити рампу, щоб висадити десант, тому що я чув, ну, типу, що ззаді в мене був прильот по десанту і взрыв. Я дуже переживав за людей, які там були. На стабпункті мене перевірили, визначили, що в мене черепно-мозгова травма, акубаротравма закритого типу там і прочее. Мене потім забрали на Запоріжжя, там вже мене определили вже в палату. Я вже був в палаті. У нас, виходить, вийшла така ситуація, що в машину було дуже багато прильотів, і вона дуже різко заглохла. Я думав, що їй все, і ми всі почали десантуватися від. А наступний вечір я просто розумію, що, я не знаю, в мене щось якась чуйка така, що вона типу робоча, що з нею все гуд. І десь о 6 годині до мене приїхав взводний, я до нього кажу, типу, коротше, в мене до тебе є дуже така інтересна, якби, авантюра, яку ти скажеш точно ні, але її, коротше, треба по-любому робити. Я думаю, ну, якщо вже вирішив, типу, йти, я вже, ну, типу, взявся, то я, типу, буду до кінця вже це робити, вже там, що буде, то буде. Дуже великий був ризик, типу, що мене хлопнуть зразу, якщо я буду на ній їхати. Плюс у них там птічки літають. Я, виходить, вибігаю до машини, подивився на її стан, подивився під катки, чи нема замінування, подивився на міхвода, чи нема замінування, тому що до цього була інформація, що вони там лазили. Я перевірив машину, заліз в неї, у мене зразу була вибита коробка передач, вона була загнута трохи. Я її там трохи вибивав автоматом, вона стала на місце, ну її просто трохи загнуло. Я її вибив і потім почав її заводити, і вона в мене завелась. Почав зразу виїжджати відти на повних парах. І вже почав виїжджати, і тоді вже почав виходити на зв'язок зі взводним, і вже тоді узнав про це ротний. І узнали, типу, останні, що я, типу, забрав машину з поля бою. В 6:25 я подумав, в 6:40 виїхав. Повернувся десь о 3-й ночі. Я її забрав, в 21:20 машина вже виїжджала з поля бою.
Мамуля, я забрав її! Я
Я більше переживав за те, чи прочитала смс-ку мама чи ні. <laughs> Нам треба побільше такої техніки. Я був, по-перше, дуже вражений міцністю цієї техніки, тому що я не розчитував, що вона зможе витримати ПТУР, і вона нас всіх спасла просто.
Ні, просто поняв по букві, ти кажи так, як є, блядь, що одна буква сохранилася.
І чим його заїбашили?
Мінометки більше. Ну, поранені, но живі.